Привіт, друзі! Рад вітати вас знову на своєму каналі. Як ви пам'ятаєте, останній раз, коли я літав на своєму дроні Cetus X, вже втретє я зламав свій відеопередавач. Цей тиждень без польотів вдався дуже складно. Мої спроби полагодити мій дрон не були вдалими. Але я трішки повчився працювати з паяльником. Розібрав старий VTX та спробував спаяти його з допомогою проводів, сподіваючись на те, що це вирішить цю проблему. Але я зробив щось невірно, або воно взагалі не так ремонтується. Скоріш за все, обидва варіанти тут присутні. Замість того, щоб купувати знову відеопередавач, я вирішив купити новий дрон, про який, я думаю, багато хто знає, і це саме Air65 від BetaFPV. Так як я вже маю апаратуру керування та шолом від цієї ж компанії. А також було цікаво порівняти з моїм нещодавно єдиним дроном Cetus X, тому у сьогоднішньому відео я поділюся з вами своїми першими враженнями. Політаємо та протестуємо даний дрон. Як ви бачите, в порівнянні з Cetus X він взагалі крихітний, що відкриває доволі багато цікавих місць, в яких можна політати. Особливо в даний час, коли польоти на дронах заборонені, має сенс купувати саме такий крихітний дрон та пілотувати вдома. Але у цьому відео ми не будемо зупинятися тільки на польотах вдома, а протестуємо його і на вулиці також. Перед тим, як взагалі піднімати цей дрон у повітря, навіть у квартирі, я раджу зробити дуже корисну річ, котра заощаджить ваші гроші та побереже ваші нерви. Коли я дістав цей дрон з коробки, я побачив дві речі, котрі мені дуже не сподобались. І це саме роз'єм, в який підключається камера. Він виглядає так, нібито ваша камера буде відрубатися при кожному падінні, тому що, як навчив мене мій попередній дрон, вони тут доволі слабкі та дуже легко від'єднуються. А друге – це антена відеопередавача, яку тримає виключно роз'єм. Це виглядає дуже ненадійно. Добряче зачепившись один раз за цю антенну, можна попрощатися з нею, а можливо навіть із місцем, на якому вона тримається. Тоді її заміни буде недостатньо. Тому я одразу купив епоксидний клей та залив з'єднання антени та польотного контролеру. З роз'ємом для камери поки що цього робити не буду. Подивимось, як це буде працювати. А також треба знати, що разом з дроном в наборі немає жодної батареї живлення і зарядного пристрою, тому це потрібно замовляти окремо. А також раджу одразу замовити набір канопів, тому що одна з двох, які були в мене, зламалась в перший же день польотів. У моєму випадку для того, щоб підключити радіо до дрону, потрібно було зробити наступне: під'єднати дрон до комп'ютеру з допомогою USB роз'єму, який йде у комплекті з Air65, після чого натиснути на CLI та у командній строці вписати bind_rx, натиснути клавішу Enter, після чого увімкнути апаратуру керування, лівий стік перевести у нижнє положення і коли побачите синє світло, натиснути кнопку Bind на пульті. Її не треба тримати, треба просто один раз натиснути. Далі дисконектимо та конектимо знову, після чого у розділі Receiver ви побачите, що діаграма стіків змінюється, реагуючи на ваші дотики. Далі вставляємо батарейку та тестуємо з'єднання з дроном. Як ви бачите, все працює як треба.
Стосовно керування Air65 у обмеженому просторі, це доволі непроста задача, і треба звикнути, тому що в нього доволі велика потужність, і втримати цього маленького звіра на одному місці доволі важко. Навіть на Цетусі, який вдвічі більший за розміром, у приміщенні я почувався більш впевнено. Але це діло практики та звички. За рахунок доволі великого кута огляду, в шоломі не одразу зрозуміло, наскільки він маленький, а потім політавши, розумію, що він здатний просунутися у кожну дірку, і що можна бути менш побережним. Дійсно вражає, як такий мікропристрій може дарувати такі чудові враження, передаючи тобі якісне відео у шолом. Стосовно якості відео можна сказати, що воно доволі непогане. Всі деталі видно дуже гарно. Так, на записах DVR відео трішечки гірше, ніж те, що ви будете бачити у своєму шоломі або окулярах. Але навіть відео, записане у шолом, доволі приємно дивитися в порівнянні з моїм попереднім дроном. Також вам треба знати, що кут нахилу камери стоїть мінімально можливий, і це доволі сильно ускладнює керування цим дроном вдома. Деталь, яка тримає камеру, дає вам змогу тільки збільшити той самий кут, а для того, щоб його зменшити, треба інша канопа. Як на мене, це доволі дивно, тому що цей дрон якби розрахований на керування саме у приміщеннях, але можливості зменшити кут нахилу камери у вас немає. Напевно, це можливо виправити з допомогою якихось маніпуляцій, але на базовому дроні спокійно політати вдома доволі важко, тому що камера постійно задрана угору. Як ви бачите на діаграмі, рівень газу я тримав від 20 до 45%, що каже про те, що потенціал у цього малюка доволі великий, та у вас не буде ніяких проблем при пілотуванні цього дрона на вулиці. Можливо, має сенс з допомогою Betaflight зменшити його потужність, якщо у вас вдома небагато простору, а також вирішити питання з кутом нахилу камери, тому що вона дійсно не дає керувати цим дроном спокійно та повільно. А також ще одна проблема, якщо у вашому домі є якесь шерстяне створіння або дівчина, отут на пропелерах збирається дуже багато волосся. І ще, якщо ви бачите, ця штука доволі сильно деформується, тобто вона така м'яка. І звичайно, коли ви б'єтесь, пропи блокуються. Таким чином, коли ви врізаєтесь, дрон 100% падає, тому що пропелер перестає крутитися. Пропелери, тобто я от сьогодні один раз політав, бачите, вже з декількох сторін вони доволі сильно покоцані. І двигуни, вони настільки маленькі, що не виглядає надійно, то мені здається, після ще декількох ударів можна з ними попрощатися. Але сама концепція саме такого дрону дуже приваблива. А також треба розуміти, що можна буде використовувати польотник, раму та в цілому на базі такого дрону збирати вже самостійно свій дрон, канапу якусь іншу вигадати, можливо, якісь двигуни інші поставити, які будуть більш надійні.
Ну то давайте перейдемо до самого цікавого, і це польоти на даному дроні на вулиці. Якщо сказати коротко, то враження дуже класні, тому що керується цей дрон набагато краще, ніж мій Cetus. Цей дрон дуже круто виходить з будь-яких елементів дайву, не дригається та не втрачає керованість. Ти йому якби більше довіряєш, і всі рухи камери відбуваються дуже плавно та гармонічно. Це саме те, що я чекав від цього дрону. Вперше за останній місяць з'явилось бажання літати, тому що взагалі мої навички пілотування саме на цьому дроні відкриваються наповну, просто тому, що літати на ньому приємніше. Стабільність його роботи у повітрі вражає. Саме на вулиці я зрозумів, чому він зветься саме фрістайловим дроном. Співвідношення його ваги та потужності повністю закриває всі потреби, особливо для початківця. Навіть якщо у вас є 5-дюймовий дрон, мати такий вуп у своєму арсеналі дуже гарна ідея, тому що він відкриває безліч місць, в яких ви маєте змогу літати, не привертаючи до себе увагу. Він доволі тихий та схожий на якусь незначну іграшку, і люди навколо навіть ніяк не реагують на цього малюка, але вони не знають, на що він здатний. Завдяки його розміру та потужності будь-який дитячий майданчик перетворюється у дуже цікаву локацію, де можливо відпрацювати всі необхідні елементи та просто отримати задоволення. Також хочеться підкреслити його витривалість до падінь та ударів. Хоча на перший погляд, навіть коли треба в нього вставити батарейку, здається, що своїми товстими пальцями можна його зламати, просто тримаючи у руках. Але насправді я бився та падав доволі сильно, і при цьому він завжди перевертався та продовжував працювати. Я помітив, що камера на Air65 доволі міцна, не дивлячись на багато моїх помилок, вона не подряпалась та не тріснула. В порівнянні з моїм попереднім дроном, на якому, якщо ти не придумаєш захист камери, воно постраждає у перший же арм. Здається, на цьому дроні використовується більш надійна лінза, а також камера трішки втоплена усередину не тільки корпусу, а ще й самого об'єктива. Приємно, що немає ніяких попереджень з приводу перегріву VTX, так як він має такий корпус, який дуже гарно продувається вітром та пропами. Що стосується зв'язку, то дрон доволі пробивний та зв'язок тримається доволі гарно, але при додаванні потужності VTX нічого не змінюється. Так, мабуть, на моєму попередньому дроні відлітати від себе можна було далі, але 20-40 метрів достатньо, щоб літати навколо себе та отримувати якісний зв'язок. Що стосується зв'язку між апаратурою керування та дроном, питань взагалі ніяких немає. За весь час польотів я жодного разу не отримав повідомлення про RX Lost, тому про це ви можете не перейматись. Навіть залітаючи за стіни або інші споруди, відеозв'язок залишається доволі стабільним. Так, ви отримаєте мерехтіння в шоломі, але повного втрати зв'язку не буде. Літає цей дрон у такому режимі не більше 3 хвилин на одній батареї, так як цей дрон дуже жвавий і він дійсно провокує постійно насипати. 4 батарей буде недостатньо, тому рекомендую купувати більше, щоб збільшити час хоча б до 20 хвилин. В іншому випадку збиратися ви будете довше, ніж літати. 100% це вуп справжня знахідка, особливо для починаючих. Він повністю виправдав мої очікування та уявлення.
Зараз розумію, що варто було купувати саме його, а не Cetus, але те, що я маю змогу порівняти, дає можливість об'єктивно оцінити даний пристрій. Звичайно, він не ідеальний, і витрачати на його обслуговування прийдеться доволі багато. Починаючи від пропів, які розсипаються в перший день, канопи, яка зроблена з твердого пластику, який також не витримав першого дня польотів. І навіть її заміна – це доволі складна річ. Все настільки маленьке та ненадійне, що просто заміна стала стресом. Тому якщо вам прийдеться робити це між польотами, це забере у вас деякий час. Закінчуючи дорогими моторами, які теж не думаю, що будуть працювати довго, а їх вартість на офіційному сайті складає $45. І навіть якщо ви витратите дані гроші для того, щоб замінити двигуни, треба випаяти старі і припаяти нові, що вміє робити не кожен. Але це є і плюсом, так як вам все одно потрібно навчатися робити це. Дуже помітно, що BetaFPV дуже якісно попрацювали над цим продуктом. І так як вони мають ціль заробляти, ви неодмінно станете постійним покупцем запчастин для цього дрону. Тому, як я казав раніше, саме по собі хобі FPV має високу вартість і треба бути готовим витрачати кошти. Якщо підкреслити саме недоліки, то вони будуть наступні. Перше – це антена, яка тримається тільки на роз'ємі. Друге – це підключення камери до польотника з її ненадійним роз'ємом, який чим більше ви відключаєте, тим гірше він починає триматися. Третє – це канопа, яку треба міняти доволі часто, і набір з 4 штук коштує $20. Четверте – це вразливість двигунів, і останнє – це доволі маленький час польоту на одній батарейці. А загалом це дуже чудова річ, яка точно спровокує вас літати та прогресувати в цьому напрямку. В моєму випадку я довго думав над тим, щоб вже збирати великий дрон, але не жалкую, що купив все ж таки цей whoop, тому що чим менше дрон, тим менша відповідальність. А вже збірку та польоти на великому дроні відкладемо на деякий час. Дякую всім, хто підтримує україномовний контент, ставить вподобайки та коментує. Сподіваюсь, це відео допоможе вам зробити вірний вибір та зрозуміти, що вас чекатиме разом з Air65. Дякую за перегляд, побачимося у наступних відео.